Щирі вітання, друзі! Сьогодні я вам пропоную посмажити карасів так, що вам не дістанеться жодної кісточки. І найперше потрібно насікти рибу так, щоб потім всі кісточки дрібні пересмажилися. Смажили українці рибу з давніх давен, і козаки дуже полюбляли цю страву. Рекомендую вам спробувати посмажити карасів у кукурудзяному борошні і саме змішати кукурудзяне борошно мілкого і грубшого помолу. Кукурудзяне борошно не буде горіти на сковорідці і утворить гарну хрумку скоринку. В раціоні козаків переважали крупи і риба. М'яса і молока було мало, оскільки козаки домашнім господарством не займалися і худобу не розводили. М'ясо і сметану, за словами істориків, козаки добували переважно в походах або купували в селах. Рідкістю для них була картопля та інші корнеплоди. В городі воїни теж не копалися. І основною стравою їх раціону була риба. Її козаки ловили в походах, та й поселення свої розміщували переважно біля річок і озер. Рибу пекли, варили, солили, смажили. Також варили рибну юшку, яка заправлялась різними крупами, яку називали щерба. Але це, звісно, вже зовсім інша історія. Бажаю вам смачного і зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!